Про деталі інавгурації Навроцького та куди він вирушить після неї. Як Туск бореться з російським впливом та що хоче Євросоюз від України після нещодавнього скандалу з антикорупційними органами, на думку експосла Польщі у ЄС Яна Трущинського. Навроцький одразу після інавгурації поїде на зустріч з мешканцями польських міст. Спочатку 7 серпня він відвідає місто Каліш у Великопольському воєводстві, а 8 серпня вирушить до міста Кольбушова на південний схід Польщі. Там, згідно з інформацією керівника його виборчого штабу, президент представить обіцяні під час виборчої кампанії законодавчі ініціативи. Нагадаємо, церемонія інавгурації Навроцького запланована на 6 серпня. Голова Сейму Шимон Головня вже скликав засідання на цю дату. За інавгурацію польського президента ви зможете слідкувати на нашому сайті. Тим часом президентський палац оприлюднив програму інавгурації Кароля Навроцького. Заходи триватимуть впродовж усього дня 6 серпня та передбачають участь вищого керівництва держави, духовенства, збройних сил, а також акредитованих представників медіа. Зокрема, урочистості почнуться о 10 ранку зі складання Навроцьким присяги і продовжаться святковою месою. Після цього президентське подружжя офіційно переїде до президентського палацу, а завершить день президента прийняттям Верховного командування над Збройними силами Польщі. Детальну програму інавгурації читайте на SLAWA TV. У Польщі офіційно припиняє свою роботу комісія з питань російського та білоруського впливів. Відповідне розпорядження підписав прем'єр-міністр Дональд Туск. Допоміжним органом уряду, якого була вищезгадана комісія, вона займалася дослідженнями впливу Росії та Білорусі на внутрішню безпеку та інтереси Польщі у 2004-2024 роках. У комісії зазначили, що впродовж аналізованого 20-річного періоду відбувалося руйнування польських спецслужб, значною мірою контррозвідки. Також зі звіту органу випливає, що протидія Варшавою дезінформаційним загрозам з боку Москви та Мінська в останні роки була недостатньою. Детальніше про діяльність комісії та її ліквідацію читайте на нашому сайті. Про Дональда Туска та його підвищену увагу до активних заходів із боку російських спецслужб для SLAWA TV написав колонку український публіцист та журналіст Євген Магда. Він пояснив, що активними заходами упродовж тривалого часу радянські та російські спецслужби називають саботаж та диверсії, спрямовані на дестабілізацію ситуації в країнах, які Кремль вважає для себе ворожими. Журналіст пише, що не випадково у центрі впливу російських диверсантів опинилася Польща. Він нагадує, що днями у польському уряді оголосили про затримання 32 осіб, підозрюваних у здійсненні підпалів та диверсій. Як польський прем'єр вирішив зіграти на темі щодо активних заходів Кремля та яку додаткову можливість це створює для України, читайте у тексті Євгена Магди на SLAWA TV. Боротьба з корупцією є одним з ключових критеріїв оцінки прогресу України на шляху до членства в ЄС. Про це в етері українського фокусу на SLAWA TV заявив експосол Польщі в ЄС Ян Трущинський. За його словами, Україна досі має погану репутацію у сфері боротьби з корупцією, тому важливо докладати максимум зусиль, щоб показати реальний прогрес, зокрема карати корупціонерів.
Україна має стратегію, вона знає, як це має робити.
Antykorupcyjną, ma trzyletni program rządowy walki z korupcją. Na tym poziomie do tej pory w porządku.
На цьому рівні
Ale jest bardzo dużo do zrobienia.
мусить бути в порядку, але треба ще дуже багато всього зробити.
I jak się popatrzy na rozmowy Ukrainy z Komisją Europejską w obszarze tak zwanych spraw podstawowych, w tym walki z korupcją, tam w ocenach komisji widać, jest uznanie tego, co Ukraina już zrobiła, zrobiła bardzo dużo.
Розмови України з Європейською комісією під час цих основних справ, там боротьба з корупцією. Так, то визналося то, що Україна вже зробила,
I jednocześnie jest jasno stwierdzone, że bardzo wiele nadal pozostaje do zrobienia.
але є ще вказано, що треба ще дуже багато зробити.
O tym możemy porozmawiać, co trzeba jeszcze zrobić.
На думку дипломата, Європейський Союз буде пильно стежити за кожним кроком України в антикорупційній сфері. Повний коментар Трощинського на цю тему дивіться і читайте на Слава ТВ. А у мене все, що встигаю розповісти на цю мить. Бережіть себе.